Футбольна команда «Юніор» вітає вас, друзі. В сьогоднішньому відео покажу вам вправи, як навчити малечу обводити гравців. Дуже чудова вправа. Таку вправу я використовую в себе на тренуванні. Так, розставляємо. Покажу на прикладі чотирьох гравців. Два гравці. М'яч. Два гравці. М'яч. Ну, спочатку, якщо там дуже маленькі хлопчики, я ставлю фішечку, і вони обводять фішечку. Коли вже заволоділи м'ячем, ми виконуємо ось таку вправу. Два гравці виходять один на одного. До цього ми вивчили вправу. Ліва нога в сторону, права передачу. Права нога в сторону, ліва передачу. Виходимо, даємо завдання. Ліва нога в сторону, права передачу. Стають в кінець строю. Розпочинають одночасно. Виходять, виходять. Ліва нога в сторону, права передачу. 5-6 раз виконали. Міняємо, змінюємо ногу. Виходимо. Права нога в сторону, ліва передачу. І так виконуємо також 5-6 разів. І переходимо до інших вправ. Як це виглядає на тренуванні, давайте подивимося.
Вихід один. В яку сторону ми зараз обігруємо? Давай. Вихід. Раз, два. Чудово. Вихід. Раз, два. Вихід, один на одного виходимо. Раз. Далеко відпускаєш м'яч, не контролюєш. Міша, куди ти розпочинаєш, якщо він бігає ще з м'ячем? Повернись назад. Готові? Поїхали. Раз, два. Раз, два. Молодці. Раніше ми ставили фішку, обводили фішку, коли вони ще поганенько володіли м'ячем. Зараз ми ускладнюємо вже. Гравець виходить на гравця, приближено до ігрової ситуації.
Виходимо. Раз. Поїхали. Раз. Чудово. Чудово. Приймай м'яч. Виходь. Раз. Два. Поїхали, поїхали. Чого ти не обводиш? Так, як і на вихід на ворота не обводив. Виходимо. Раз. Чудово. Чудово, чудово. Ходь. Молодець, Нікітос. Поїхали.